Всім привіт! До вашої уваги лот з швейним набором. В цьому наборі дуже багато наборів ниток, комплектів. Є різних відтінків, різних кольорів. Є ось такі чорні з білим. Є такі більш кольорові, теплі такі кольори. Зелені з синіми різних відтінків. Також тут такі катушечки. І три таких швейних набора. Всього в лоті 20 одиниць товару. Ціна лоту 2210 грн. Собівартість одиниці 110 гривень. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал і на Viber. Всім дякую, заробляємо разом!